Почуйте мене, відносьтеся до мене як до рівного вам. Дитина не скаже таких слів, та вона заслуговує на таке відношення, як і кожна людина в цьому світі. Як тільки дитина народжується, вона становиться окремою людиною, і її треба поважати з самого народження, особливо дорослим, котрі виховують таку людину. Поважайте мене. Дитина п'яти-шести років ще мало розуміє, що таке повага, але вона може бачити, як її батьки відносяться до інших дорослих людей і як відносяться до неї. І якщо батьки не поважають малюка, це відчувається і негативно впливає на психіку дитини. Поясніть мені причини своїх вчинків і рішень. Дитина старшого дошкільного віку не розуміє ще, чому батьки поступають тим чи іншим чином, чому вони вирішують робити саме так, як їм треба. Тому важливо пояснювати малюку, чому ви так робите і вчиняєте, щоб дитина бачила взаємозв'язок. Приймайте мене таким, яким я є. Дитина потребує, щоб її близькі, її батьки, сприймали її безумовно, такою, якою вона є. Але іноді батьки намагаються переробити малюка. Дитина не скаже вам, що хоче, щоб ви її сприймали такою, якою вона є. Це необхідно для того, щоб малюк виріс психологічно здоровою людиною. Я ще вчусь. Не кожна дитина старшого дошкільного віку може сказати батькам, що вона тільки вчиться, і щоб батьки це розуміли. Але про це варто пам'ятати дорослим в запалі своїх емоцій. Тому що багато батьків забувають, що малюк тільки вчиться щось робити і можуть нанести емоційну травму дитини, потребує від неї більше, ніж вона може зробити. Я хочу, щоб ви мене слухали. Кожна людина хоче, щоб її слухали, а головне чули. А маленькі діти дуже говорливі. Їм потрібно, щоб їх слухали їх батьки. Тому слід пам'ятати, що увага до дитини, котра вам щось розповідає, дуже необхідна для малюка. Будьте послідовними в своїх діях. Якщо батьки поступають різко, непослідовно і нелогічно, то це плутає дитину. Малюк може не розуміти, чому батьки так різко міняють свої рішення і емоції. Тому краще пояснюйте кожну емоцію, кожну свою дію своєму маленькому дошкільнику, щоб дитина розуміла, що ви зараз робите.
Давайте радіти разом. Діти п'яти-шести років дуже рухливі, веселі. Це той вік, коли дитина радіє кожній дрібниці. І це дуже класно. Малюк хоче, щоб дорослі розділяли це щастя від миті разом з ними. Але деякі батьки не бачать щастя в дрібницях. Тому важливо радіти разом з дитиною кожній миті, тому що дитина цього дуже хоче, але вам про це, напевно, що не скаже. Я зростаю і змінююсь. Дошкільнята зростають дуже швидко, вони змінюються буквально кожного дня, і деякі батьки забувають про це. Дитина не скаже вам, що вона міняється. Це батькам потрібно помічати самим. Тому придивляйтеся до своїх дітей кожного дня.